Дорогі овручани, дві тисячі двадцять другий рік був дуже для всієї території Овруцької громади і для людей був дуже відповідальним. І дуже відповідальним в плані обороноздатності. У нас було дуже багато амбітних планів щодо розвитку громади. Але з двадцять четвертого лютого ворог, здійснюючи агресивні дії, перечеркнув наші всі плани соціально-економічного розвитку, і головне завдання була обороноздатність нашої громади, де спільно з Збройними силами України, де спільно з прикордонники, Національну поліцію забезпечувалася обороноздатність, виконання всіх заходів інженерних комунікацій щодо забезпечення обороноздатності, забезпечення Збройних сил. Необхідно було в перші дні війни забезпечити логістику для Збройних сил, забезпечити підтримку взаємодію з прикордонниками, організувати безпеку в населених пунктах, де на сьогоднішній день більше трьохсот співробітників, які щоденно забезпечують безпеку і по недопущенню, виявленню по недопущенню ворога. І в разі, якщо ворог намагатиметься проникнути на територію Овруцької громади, отримує достойну відсіч, тому що ми зробили все для того, щоб забезпечити обороноздатність нашої громади. Овруцька міська територіальна громада складається з дев'яноста одного населеного пункту. Було проведено відповідні заходи щодо удосконалення старостинських округів. Наразі у громаді перебуває сімнадцять старостинських округів. Населення громади на перше нуль перше двадцять третього року становить тридцять п'ять тисяч. В зв'язку із зменшенням кількості проживаючого населення плануються подальші заходи щодо удосконалення як апарату управління, так і е, старостинських округів. Протягом двадцять другого року надійшло дві тисячі сто тридцять заяв від громадян. На вісімдесят відсотків вони були вирішені. Без відповідного фінансування не можна було б нічого зробити, а тому важливим було питання наповнення міського бюджету, його дохідна частина – триста двадцять дев'ять мільйонів. І що саме важливо, що всі державні субвенції, державне фінансування було профінансовано, е, зі сторони держави.
Це дуже важливо, і я дуже дякую підприємствам, установам, організаціям бізнесу за бюджет минулого року. Протягом року всього було проведено п'ятнадцять сесій, з них чотири позачергові, де прийнято чотириста дев'яносто рішень, які забезпечили життєдіяльність і сприяння обороноздатності нашої громади. Аналогічно проведено шістнадцять рішень виконкому. Всі були спрямовані на виконання завдань, які стояли перед громадою. Починаючи з п'яти ранку двадцять четвертого нуль другого, коли було почуто вибухи, постріли в районі села Радча, було зібрано та організовано оперативний штаб Овруцької міської ради, яким одразу прийняті відповідні рішення з організації оборонних заходів, загороджень на дорозі М двадцять один біля села Дубовий Гай, на Р нуль два, Т нуль шість, лісових і комунальних дорогах та організаціях пункту добровільної евакуації населення. Забезпечено створення резерву паливно-мастильних матеріалів для потреб громади та підрозділів Збройних сил України і правоохоронних органів. Для вивчення реальної ситуації та оперативної обстановки на державному кордоні, іменно район, який де йшли постріли, в селі Радча Народицької громади, групою під моїм керівництвом Гришковця Володимира Миколайовича, Башинського Володимира Івановича, Чорного Олексія Миколайовича було здійснено виїзд, обстеження дороги, під час якого конкретно було з'ясовано, що ворог знаходиться на перехресті району села Радча. За під моїм керівництвом було залучено комунальні підприємства Овруцької міської ради, де здійснено перекриття відповідних доріг фундаментними блоками, великогабаритним камінням, перекопуванням узбіч доріг для унеможливлення просування ворога. Також у перші дні технікою та працівниками комунальних служб було перекопано більше сорока чотирьох лісових та асфальтних комунальних доріг в напрямку, які вели з Республіки Білорусь. Облаштовано завали з деревини більше як на шістдесяти напрямках. Зроблено їх на тих ділянках доріг, де окупантам було б безскладно обминути їх по бездоріжжю. Із батальйон, третім батальйоном чотирнадцятої бригади «Волинь» здійснювалися заходи по створенню інженерних комунікацій щодо недопущення просування ворога, а також здійснення детальних фортифікаційних заходів. Було забезпечено розміщення особового складу, облаштування бойових позицій для даного підрозділу, організовано їх проживання, харчування, забезпечено автомобілем та ремонт автомобіля. Згідно плану оборони міста Овруча було організовано будівництво, облаштування блокпостів і загороджуваних вогневих позицій на ключових в'їздах і напрямках до міста. Забезпечено маскування особового складу, озброєння бойової техніки підручними засобами маскування. На блокпостах здійснюється контроль за рухом транспорту та людей. Їхня перевірка на огляд з метою своєчасного виявлення ворога, його знешкодження чи затримки його пересування. З перших днів було організовано цілодобове чергування добровільцями з числа патріотично налаштованого населення в Населених пунктах нашої громади і Овруча в тому числі, по забезпеченню громадського порядку та безпеки громадян, дотримання режиму комендантської години. В подальшому з числа цих осіб було створено вперше в Житомирській області добровільче формування Овруцької громади номер один, яким належним чином було надано озброєння для виконання поставлених завдань. Важливо, що станом на перше січня двадцять третього року, завдячуючи Житомирській військовій адміністрації, було надано допомогу відновленню пошкоджень внаслідок сімдесяти авіаударів по об'єктах критичної соціальної інфраструктури, сто двадцяти приватних житлових будинків, двадцять дев'ять багатоповерхових будинків, де відновлено проживання помешкань більше, ніж триста вісімдесят квартир. Також міжнародною гуманітарною організацією «Людина в біді» було надано допомогу по влаштуванню вісімдесяти трьох блоків віконних, дев'ятнадцять вхідних дверей та двадцять шість приватних будинків та десять квартир у багатоповерхових будинках щодо відновлення пошкодження внаслідок збройної агресії Російської Федерації. В складних умовах перших днів війни забезпечено безперебійну роботу Овруцького хлібзаводу, підвезення борошна міста Вінниці, Брусилова, продовольчих товарів з міста Львова для потреб населення. В умовах відсутності збуту молока сільськогосподарськими виробниками забезпечено безкоштовну підвезення, роздачу молока жителям нашої громади. Лісові підприємства надавали допомогу в лісоматеріалах. Центр забезпечив роботу гарячої лінії Овруцької міської ради, складали списки бажаючих виїхати з громади Згідно з якими ФОП Мошківський Володимир Олександрович надавали автопослуги транспортування пасажирів з метою евакуації населення до міст Коростеня, Житомир, Львів, Яремче, Східниця. Пункт контролю через державний кордон України з Польщею Ягодин. Всього евакуовано близько дві тисячі шістсот громадян. Незважаючи на загрозу та авіаудари і пошкодження відповідних приміщень, в якому були відсутні всі вікна, шістнадцятого березня двадцять другого року ЦНАП відновив роботу по наданню адміністративних послуг соціального характеру, оформлення всіх видів допомог та реєстрацію внутрішньо переміщених осіб. Всього в двадцять другому році було надано тридцять дві тисячі адміністративних послуг. Щоб забезпечити подальший розвиток, громада приймала участь у різних конкурсах, а для цього було сформовано та подано шістнадцять проєктних заявок. В рамках проєкту «ЮЛІТ з Європою» та за підтримки експертів результатом спільної роботи став розроблений інвестиційний паспорт нашої громади. Опрацьовано канали і способи поширення інформації про інвестиційний потенціал, сформовано вимоги і завдання до процесу супроводу інвестора. Таким чином, інвестиційний паспорт громади розміщено на сайті міської ради та на платформі Агенції регіонального розвитку Житомирської області. Овруцька громада стала учасницею проекту «Відкритий діалог» – міжнародне партнерство між громадами, Асоціація О Т Г, в рамках якого на створеній онлайн-платформі для пошуку міст партнерів за кордоном створено та розміщено інформацію про Овруцьку громаду відповідно англійською мовою. Овруцька громада отримала від громади Цедрі Великі, Польща, пожежний автомобіль і був підписаний договір про співпрацю між відповідними громадами. Після початку повномасштабного вторгнення ворога в Україну двадцять четвертого лютого було призупинено функціонування державного земельного кадастру. І необхідно було шукати різні форми для щодо через військову адміністрацію щодо вирішення питань. Але товариствам та фермерським господарствам було з ними укладено договори оренди на сто п'ятдесят п'ять земельних ділянок площею вісімсот шістдесят п'ять гектарів для забезпечення проведення весняної посівної кампанії. Місцевий бюджет Отримав внаслідок орендної плати один і сім мільйона, але в цілому за двадцять другий рік було укладено шістсот десять договорів оренди земельних ділянок, що наповнило бюджет громади на суму більше чотирьох мільйонів. Головним завданням сфери житлово-комунального господарства та благоустрою громади в умовах військового стану є забезпечення безперервного надання житлово-комунальних послуг споживачам та належного стану благоустрою. Проведено заміну більше п'яти кілометрів водогінних мереж, здійснено ремонт каналізаційного колектора по Гетьмана Виговського, придбано відповідно устаткування. ка пе «Овруч» з метою забезпечення належного санітарного стану на щоденній основі проводилось прибирання території міста, забезпечення благоустрою, вивезення відходів по місту Овручу та у дванадцяти сільських населених пунктах. Не дивлячись на обстріли, двірники підприємств забезпечили благоустрій, за що їм щира вдячність. Залучення ресурсів комунальних підприємств до здійснення оборонних заходів, розчищення територій та відновлення пошкодження внаслідок авіаударів по території Овруцької громади. Основна діяльність підприємства двадцять другого року полягала в відновленні помешкань та будівель, що були пошкоджені внаслідок військової агресії, та облаштування підвальних приміщень для укриття. Разом з тим, в двадцять другому році підприємством були виконані наступні роботи. Будучи виконавцем відповідної програми по поводженню з безпритульними тваринами, протягом двадцять другого року було доставлено сто п'ятдесят чотири собаки до притулку для тимчасового утримання тварин для подальшої вакцинації і стерилізації. Роботи по поточному ремонту комунальних доріг проводилися восени. Спільно з Департаментом регіонального розвитку Житомирської О В А проведено асфальтування доріг села Поліське та під'їзду до села Колосівки. Також, завдячуючи Житомирській О В А, виконано значний обсяг робіт по утриманню доріг між населеними пунктами. Підсумовуючи вищевикладене, варто відзначити кожного працівника комунальної сфери, що в умовах ворожих обстрілів виконували свої завдання для забезпечення мешканців громади належними умовами проживання.
Медицина з початку повномасштабної ворожої агресії в Україні відіграла важливу роль в нашій громаді. Центр первинної медицини і лікарня не припинили свою роботу. Працівники надавали населенню не тільки всю необхідну медичну допомогу, а й гуманітарну. Не залишили без уваги жителів прикордонних сіл, село Борутіно, Прилуки, Бережець. Всі підрозділи центру з початку війни по даний час повністю забезпечені невідкладною допомогою. У разі радіаційної загрози на відповідних територіях для окремих категорій населення за рахунок міського бюджету придбано та видано калій-йодид. Для покращення збереження в належному стані приміщень проведено поточні ремонти амбулаторії номер два за кошти міського бюджету. Проведено капітальний ремонт з заміною котла в амбулаторії села Бондари. В період дій воєнного стану в Овруцькій лікарні було проліковано більше шести тисяч пацієнтів. Забезпечено надання цілодобової медичної допомоги. Сформовано цілодобові лікарські бригади та сім хірургічних бригад. Проведено ремонт площею вісімсот сорок один квадратний метр укриття. Забезпечено електроживленням, теплом, системою водопостачання та каналізаційною мережею, інтернет-мережею, місцями для знаходження і ліжкомісцями, питною водою, продуктами харчування, наявна операційна і пологовий зал. Забезпечено заклад безперебійним електроживленням, розгорнуто дев'яносто ліжок хірургічного профілю. Надано медичну допомогу військовослужбовцям більше тисячі осіб. Отримано три спеціалізованих автомобілі як гуманітарна допомога. Головною метою надання освітянських послуг в умовах військового стану є забезпечення всіх дітей незалежно від їхнього місця перебування безперервною освітою і рівного доступу до навчання з урахуванням безпекової ситуації. Всі заклади освіти громади перейшли на дистанційну форму організації освітянського процесу. Були проведені ремонтні роботи укриттів, що дуже важливо для безпеки наших дітей, які відповідають всім вимогам.
Проводилася змішана форма навчання. Триває будівництво укриттів в Шоломківський ліцей, до якого придбано тридцять два модулі захисних споруд. шістнадцять модулів було придбано для будівництва укриття Піщаницької гімназії. З початком повномасштабної війни основним із саме найважливіших завдань роботи в умовах була посильна допомога Збройним силам України. Щира вдячність всім педагогам за їхню роботу, за те, що вони допомагали Збройним силам в плетінні сіток, приготування їжі і забезпечення логістичних складових, навіть транспортом для наших Збройних сил України. Відділом з гуманітарних питань було надано шкільні автобуси для перевезення мобілізованих до пунктів призначення. Діти переможці обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсів, змагань та педагогічні працівники, які їх підготували, отримали грошові винагороди за програмою «Обдарована молодь». Незважаючи на те, що в Україні триває повномасштабна війна, дотримуючись безпекових заходів, заклади культури було організовано та проведено більше двохсот заходів, приурочених до державних професійних свят, пам'ятних дат та скорботних днів. Та найбільше двадцять другу робота працівників закладів культури була спрямована на підтримку Збройних сил України, допомогу вимушеним переселенцям та соціально незахищеним верствам населення. Проводилась величезна кількість благодійних акцій, виставок, вистав майстер-класів та інших заходів, під час яких збиралися кошти для підтримки Збройних сил, виготовлялися обереги для наших земляків. Міські заклади культури перетворилися на пункти підтримки та допомоги. Ні одна дитина, яка перебуває на обліку служби у справах дітей, не залишилася без підтримки та допомоги під час військового стану. Завдячуючи благодійним організаціям ЮНІСЕФ, Турецько-українській бізнес-організації, «Я мама», керівникам лісових підприємств, народним депутатам України, службою у справах дітей було роздано триста вісімдесят п'ять продуктових наборів.
п'ятдесят п'ять ранців шкільними приладами, сто сімдесят п'ять гігієнічних наборів, дев'ятнадцять сімей С Ж О опікунів забезпечено твердим паливом, дровами. Постійно надавалась гуманітарна допомога у вигляді одягу, взуття, постільної білизни. Здійснюючи виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги, громадянам похилого віку, особам з інвалідності, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування і потребують сторонньої допомоги. Щомісячно такі виплати отримує двісті тридцять одна фізична особа. Це на загальну суму більше мільйон двісті тисяч. Овруцька територіальна громада стала прихистком для тисячі триста шістдесят дев'яти внутрішньо переміщених осіб. чотириста тринадцять з них діти. Та прикладає максимум зусиль, аби забезпечити їх всім необхідним для відповідного проживання. На даний час на території нашої громади проживає триста шістдесят сім внутрішньо переміщених осіб, дев'яносто дев'ять з них діти. Овруцькою міською радою налагоджено співпрацю з благодійними організаціями, підприємствами та установами різних форм власності, яким надається гуманітарна допомога для внутрішньо переміщених осіб, сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах та потребують допомоги. В рамках дії урядової програми «Прихисток» п'ятдесят три громадяни Овруцької територіальної громади в своїх оселях тимчасово розмістили сто дев'ятнадцять внутрішньо переміщених осіб, за що отримали компенсацію більше двохсот тисяч. Починаючи з березня місяця працюємо з оформленням документів щодо перетину кордону для отримання гуманітарних вантажів як для З С У, так і для жителів громади. Було конкретно придбано для Збройних сил більше сім автомобілів, а також щира вдячність за гуманітарну допомогу Пушкаренку Арсенію Михайловичу, де ми саме більше отримали гуманітарної допомоги від Естонії. Міжнародна діяльність дуже важлива для Овруцької громади. Овруцька громада була представлена на форумі голів місцевого самоврядування в місті Жешеві, Польща. В рамках участі в форумі були налагоджені контакти з мерами та організаціями Польщі для подальшої роботи із мером Цедрі Велки. Було підписано договір про міжнародне співробітництво. Зараз відповідним чином оформляються документи із гміною Заверці, Польща, для теж для оформлення міжнародного співробітництва. Для нас дуже важливо, щоб міжнародне співробітництво, яке потрібно зараз вкрай, гуманітарна допомога для нашої громади, для наших людей. Шановні депутати, шановні члени виконкому, я єдине хотів би скласти на закінчення слова вдячності кожній сім'ї, кожній родині, чиї сьогодні сини, дочки, чоловіки, брати, сестри зброю в руках захищають Україну. І щира вдячність і низький уклін сім'ям, чиї сьогодні близькі, рідні не повернулися живими з поля бою. Вічна пам'ять про героїв завжди буде жити у наших серцях, і прошу поминути хвилиною мовчання.